Всім доброго ранку. У нас тут такий дитячий садочок. Дивіться, оцей малий геть похожий на Робіна. Отакі бризги по бочках. Чекай, чекай, чекай. О, бачите? Він геть тато. Але <clears throat> Робін чорний, цей такий світло-коричневий. О, бачите? Отакий красунчик. <laughs> Високі на ножках, активні хлопці. Цей трошечки крупніший, трохи більшечкий. Но він з цього боку отакий. Шах. <laughs> Покажись. А з цього боку отакий. Задня ножка трошки в темних п'ятнишках. Отака розцвітка у хлопців. Ходіть сюди. Ходіть. Так що, хто бажає придбати собі отакого козеня, ласкаво просимо. Бачите, хто хотів у мене такого козлика, як Робін. Мені, помню, дзвонила жіночка і питала за такого козлика. От, так все є. І є, казя, є такий красунчик. Хлопці будуть гарні, великі. На господарів те, що треба. <laughs> Мої хлопчики, мамка їхня. Вчора я, е, в общем, <laughs> на каналі знімала відео і не казала, хто їхня мамка. Мамка їхня почувається добре. В неї місце відійшло, вона доїться, слухається, не брикається. Ну, вже це другий окіт у нас. О, так що все добре. <coughs> З нашою мамкою. О, дивіться. Бачите? Оці бризги. Так що, хто хоче собі такого красунчика, альпонубійця з бризгами шампе, як, чи шампе, <laughs> яка бризга шампанського на нього, на цю розкраску, то беріть. Ой, то кази, приїжджайте і беріть, да? Один хтось лишиться на господарстві у нас, лаки ми будемо теж десь пристраювати. Одного хлопця ми собі лишаємо. Хто приїде собі купляти з цієї двойні, то буде на вибір, чи той, чи той. От. Ну і ще чекаємо, ще одна мамка у нас має розкотитися, бо що ж не всі покотилися. Да, там теж повинно бути щось красиве, там взагалі щось буде бомбезне, да. Бо у мамки така розцвітка у нашої необична.
<laughs> Правда? В нової мамки, ще в одної. Бо ця, що розкотилася, то їхня мамка це Любка. Це Любашка мені два хлопця привела. Вона в тому году мені одного привела хлопця, Вовку. Помните, козлик був Вовчик? А в цьому году дала мені два козлики. І я, ребята, я аж заплакала біля неї. Я коли подивилася на цю розкраску, я подивилася на цих хлопців. І я глянула, що це хлопці, все, в мене, в мене аж настрій пропав. Аж Діма, брат мій, то каже, ну чого вони не дівчатка? І, і Саша, брат, вчора теж приїжджав, грався з ними, каже, але були б дівчатка класнючі. Ну то вже, каже, капець красота. Дуже шкода, що це не дівчата. Прям ви не повірите, як шкода. Що це хлопчики. Але нічого, що вже зробиш. Тепер будемо шукати їм дім. О, десь пристроювати їх в сім'ю, щоб вони були. Хтось, якщо захоче й другого купити, то приїдете, я продам. Не проблема. Вже собі лишу лаки. О, отак. От такі два брата. Бась, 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 бась. Чики дорогенькі, мамині красунчики. Ой-ой, чого ти там плакав? Я тут, я біля тебе. Іди сюди. <laughs> Ходи до мами, ходи, іди. О. Ви почули, що я вас кликала, да? Почули, мої хлопці. Почули. Айда, поскочіть, поскочіть і зараз поїсте, бо даю їсти, а не хочуть. Паразити малі, тільки порозбужувала їх, бо спали. Так собі спали, каже, ми спали, спокійно прийшла, каже, Альонка розбудила нас. Да, що ти прийшла, каже, розбудила? Отак, отак, о, отак. Приг-скок, приг-скок, цок-цок-цок. <laughs> Хлопці активні, дівчатам я не маліні, не любки. В цьому году во время окота я не колола ні окситоцинів, нічого. Дівки самі котяться, самі чистяться, все в них добре. А ви знаєте, я противник того всього заколювання і тих всіх препаратів. Якщо коза може справитися сама, я тільки за і спостерігаю збоку. Але вчора я прийшла, цей друг вже був у неї, вже був майже сухенький такий, вона вже його почти довилизувала. І коли я сіла доїти маліну, виліз той друг. Оце шах, ото шейх.
То я вже шейха, вже я зловила, вже він при мені неї котився. <laughs> Да, хлопці такі, хлопці, красавчик, хлопці, красавчик. Отак. Так що, друзі, беріть, не пожалієте. Хто хоче козлика, приїжджайте. Без проблем. Такі хлопці, це на вес золота, я вам кажу. Це така красота. О. Боже, все одіяло обгадили. Я їм постелила стара. На детский сад. Ігрушок їм тут накидала. Ой-ой! Хто там плакав? Хто плакав? А. Красунчики, трататочки, тратата, тратата. <laughs> У того, бачите, задня ножка одна біленька, а друга з темними п'ятнами. Така ножка, красива. Така ножка. О, о, попригунчики. Попригунчики мої, попригунчики. Що, будемо їсти, хлопці? Ви вже трохи напригалися? Га? Будемо трохи їсти, мої малявки. Ой, малявки, чого ж ви не дівчатка? О, оці бризги, бачите? Це взагалі бомба. Якби ще на тому були б такі би бризги, взагалі було б добре. А якби на Лакі ще чорні бризги були, це була би сказка. Но Лакі, зараза, весь білий. І поки з дівчаток в мене тільки одна Бела. Може, ще Дашка мені щось дасть. Не знаю, дуже надіюся, що Дашка мені приведе дівчаток, хоч би, хоч би дві штучки. Бо іначе майже вся робота, проділана з тим нубійцем, піде дарма. Бо тільки одна дівка, то то, то не дуже добре. Я ще хотіла дівчат. Я так надіялася, що від Робіна в мене дівки будуть. Коли я його купляла, казали, він видає дівок. А він видає більше хлопців. Ну, у мене ще Любка така, я ж кажу, перший рік вона мені видала одного козлика, цей рік вона мені видала два козлика. Ну і вона сама така коза, така козловата на лиці. На неї як глянеш, вона дуже така, як козел. Строга, в общем. Так що все, друзі, любим, цілуємо. Да? Хлопці, любим, цілуємо. А? Красунчики мої. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.